Коротше, я не знаю, кому буде сьогоднішній шорт цікавий, але я трошечки люблю спостерігати за погодою, за кліматом загалом. Ще я дуже люблю географію, якщо що. Але сьогодні от я просто дивився погодну мапу. Ці всі фронти, які зараз ідуть. От щоб ви розуміли, сьогодні в Дніпрі буде плюс 15, завтра плюс 17, плюс 17 буде і післязавтра, тобто вихідні будуть взагалі теплі. Тобто погоди буде рівня там, ну, кінця вересня, мабуть, що. Вночі плюс 10, вдень плюс 17. Ну це реально, ну, дуже тепла погода. Ну, ще нещодавно у нас в Дніпрі був сніг, йшов, падав. Сьогодні у Львові обіцяють плюс 4 градуси, дощ, але в кінці дня там обіцяють вже снігопади, які будуть тривати майже всі вихідні. І протягом вихідних там буде плюс 1. Плюс 17 в Дніпрі і через 1040 кілометрів снігопади. Я дивився далі погоду по Європі, мені стало цікаво. Я дивився там Німеччина, Берлін, Копенгаген, Стокгольм, Прага. Там зараз доволі холодно взагалі. Там обіцяють, ну там зараз мороз зранку мінус 4, я дивився, там, ну, мінус 4, мінус 5. І вдень там, здається, сонячна погода і щось там близько 2-4 градусів тепла. Ну це капець різниця. Хоча зазвичай Європа, типу, вона була тепліша за нас, за Україну. А зараз там прийшов такий холодний атмосферний фронт, який таку, знаєте, погоду там зробив доволі прохолодною. Наприклад, я дивився скандинавські країни, на півночі скандинавських країн там зараз температура нижче мінус 10. Тобто там мінус 15, мінус 17, мінус 13. Я такий думаю, блін, капець. А це ще тільки, якби навіть не грудень, це тільки листопад. Зараз, коротше, Європа поділена взагалі на таку холодну зону і теплу зону. Тобто холодна зона — це от туди от десь далі за Київ, ну тобто Київ десь посередині, і після Києва, що дивитися, там просто у нас спека. В Криму до плюс 20, у нас плюс 17, в Європі там в деяких країнах, ну які там південніше знаходяться, там також 20 плюс градусів. І, ну, блін, ну це взагалі капець якийсь. Просто я от прикиньте, от як змінюється взагалі погода, от просто від снігу до тепла, до спеки, буквально так от клац і все. Чесно кажучи, тут я зараз не заздрю метеозалежним людям, тому що, ну, от у мене у дружини вже третій день болить голова. І це от стається, коли от відбуваються зміни такі в погоді різкі. Погода, будь ласка, ну хоч ти будь стабільніше, клімат, будь ласка, стабілізуйся. Ну дай хоч ти пожити нормально, без оцих перепадів. Тому що, ну, вони реально, ну, доволі негативно впливають на людей в першу чергу. Коротше, друзі, ось такі спостереження. Не знаю, якщо було цікаво, то напишіть. Якщо не було цікаво, також напишіть. Ось так от.